Розпочинати трудові будні у дитячому садочку та школі варто у зручному одязі і краще за все новому. Для батьків, що ставляться з увагою до гардеробу дітей, і для найменших модників, крамниця стильного одягу та взуття «Шалені дітки» оновила колекцію трикотажу, теплого верхнього одягу, костюмів і сукон для навчання та відпочинку. Для того, аби ваша дитина виглядала стильно кожної хвилини і створені колекції повсякденного одягу. Комбінуйте різні фактури, поєднуйте яскраві кольори і не хвилюйтесь за стан речей. Якість матеріалів і бездоганна форма виконання крою та шиття гарантують довгий термін служби стильних речей від європейських фабрик. Відносно колекції теплого одягу можна сказати, що вони підібрані з урахуванням особливостей клімату регіону. Для морозних днів утеплені пальта і дуті куртки, для теплих буднів легкі вовняні речі і кашемір. Для комфортного, пасивного або активного відпочинку крамниця «Шалені дітки» презентує лінію в'язаних речей, толстовок з написами і капюшонами. Формуйте гардероб дитини разом із нею, обирайте якісні речі і не пропустіть нову колекцію красивого і функціонального одягу в магазині «Шалені дітки», який ви можете знайти на другому поверсі торгівельного центру «Гранд», що на проспекті Леніна, дев'яносто. Поповнення відбулося і на полицях шоуруму. Нові яскраво ілюстровані книги, розмальовки, набори для малювання сподобаються і малюкам, і дорослим дітям. Пензлики для малювання і фарби, фантазія та захоплені очі – все, що потрібно, аби настрій пішов вгору. Шановні батьки, максимум інформації про нові колекції, розмірний ряд та торгівельні марки ви можете отримати за телефоном сімсот один двадцять три сімдесят чотири.